Подруга мені розповідає про свої нові стосунки і вся аж світиться, а у мене волосся на голові ворушиться від почутого. Я її не розумію, якщо чесно, бо навіщо вона тоді йшла від першого чоловіка? Мою подругу звати Зіна, і їй лише 44 роки, як і мені. Ми дружимо понад 20 років, і я знаю її життя як своє. Звичайно, коли її кинув чоловік з дитиною, вірніше, він просто зізнався, що має іншу, а вона вже не хотіла закривати очі. Так от, чоловік у неї був таким собі легеньким, з роботи і додому, а на вихідні на рибалку чи ще щось у своє задоволення. В той час, як на Зіні була і квартира, і дитина, і продукти купити, і все приготувати. Звичайно, що не все вона встигала робити, хоча на себе вона звертала увагу, бо працювала між людьми і мала мати гарний вигляд. Я, навпаки, нею захоплювалася, бо я як пучок закрутила після появи дитини, то так і дотепер ходжу. А вона ні. І макіяж, і зачіска, мила усмішка, і сама Зіна дуже приємна і мила жінка. І отаку жінку та господиню чоловік проміняв на таку, що вже її весь мікрорайон знав. Звичайно, якби це була якась собі порядна жінка, то Зіна б іще дала чоловікові шанс, бо ж дитина росте. Але після такої то вже лячно з чоловіком в одній кімнаті бути.